Всім привіт, друзі! З вами я. І сьогодні я вам розкажу рецепт е, простого шоколадного печива. Добре, у нас вже є тут два яйця і щіпочка солі. Зараз ми додаємо е, сто п'ятдесят е, грам е, простого цукру. Потім після цього ми додаємо оцього вісім грам. Додаємо. Так, тепер нам потрібно е, вісім грам ванільного цукру. І перемішувати. Ну добре, друзі, я перемішав. Зараз ми беремо рівно сто двадцять грамів. В кого там не вийшло сто двадцять, можна чуть більше, це не страшно. Беремо, ставимо в мікрохвильовку. Е, А на скільки ставити, мама? На одну хвилину? І ставимо на одну е, х- хвилину. Почалось. Добре, е, наше масло трошки гаряче, але воно одночасно готове. Е, я його несу і е, заливаю до. Е, що це? Так, зараз ми чекаємо, поки масло остигне. Ви поки що підготуйте е, сорок грам кукурудзяного крахмалу. І додаємо в кукурудзяний крахмал е, тридцять грам е, того какао.
Просто додаємо ще.
І е, додаємо до какао е, трошечки розпушувача. Е, скільки там грам? Е, розпушувач п'ятнадцять грам. І перемішати. Ну, добре, е, наше масло вже підстигло. Додаємо його і додаємо наш, е, наше е, какао е, з як той крохмаль, правильно кажеться? Крохмаль, так? Е, з крохмалю і, і з розпушувачем додаємо це. Ой, скільки диму. Добре. І тепер ми поступово додаємо е, муки. І це, це все перемішуємо.
А зараз ми розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Добре, наше тісто вже е, ось таке во готове. І зараз е, я буду ліпити на пергаменті, е, покажу одну печеньку, такий кружок буде. Але перед тим треба змастити е, руки чим?
Олій.
Олією. Так, е, візьмемо ось стільки і зробимо невеличке печеньку ще чуть. Перекручуємо, перетискаємо і ось, отаке печенько. І викладаємо. Так, у нас вийшли отакі о печеньки. Я деякі е, зробив по тематиці е, гри в кальмара. Це лайк. І, до речі, поставте лайк, будь ласка, я старався. Е, квадратики, кружочок, трикутник, ще кружочок. Ну, коротше, отакі о. Ой, я ще оце о забув вирізати. Гоп, вирізав. Добре, відправляємо у духовку.
Ми ставимо це в пекти чи ні?
І відправляємо в духовку. Наші печеньки вже печуться е, при ось такій о температурі. Подивіться. Я знаю, що це означає, то мама виставляла. І чекаємо п'ятнадцять хвилин. Наше печенько готове. Е, ось тако. Е, тому ми вже будемо, наше печенько готове. Запам'ятовуємо наш рецепт. Е, всім па-па. З вами був я, Остап Ікс п'ять Pro. До побачення всім.